Всім доброго дня! Я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні, як і завжди, ми з вами говоримо про візерунки. І не просто про візерунки, а про чудовий спільний проєкт візерунки_ua, який спрямований на те, щоб на українськомовному Ютубі було дуже-дуже багато саме нашого українського контенту, який зробить життя наших в'язалочок і рукоділочок більш натхненним, більш творчим і буде спонукати створювати багато-багато чудових майстер-класів і ділитися ними на просторі нашого інтернету. Якщо ви давно на моєму каналі, то могли звернути увагу, що під всіма моїми майстер-класами на візерунки є хештег візерунки_ua. Не тільки під моїми, а під відео багатьох-багатьох українських чудових майстринь. І за цим хештегом ви можете знайти як візерунки, так і майстер-класи по в'язанню будь-яких плечових і не тільки виробів, а також по створенню домашнього декору, по вишивці і так далі. Тобто весь творчий простір, який тільки можна зібрати під одним хештегом, тут є. Під відео буде посилання на телеграм-канал, в якому створена бібліотека всіх наших майстер-класів під хештегом візерунки_ua у спільному проєкті, який вигадала і проводить в життя чудова українська майстриня Тамара Новікова. І сьогодні, вибачте за такий довгий вступ, спеціально для цього проєкту я створила візерунок, в який закодувала саме слово візерунки. І хочу вам його запропонувати. Щоб ви розуміли, як Я створюю свої візерунки. Якщо ви не бачили мої попередні відео, присвячені цьому, то ось слово візерунки, яке перетворено в цифровий формат, і потім шляхом складення цифр і виведення їх саме в цифри, літери, перетворюємо в літери, в цифри. І потім по малюнку я розподіляю, що буде відповідати саме цим цифрам. Або кількість накидів, або кількість лицьових петель і так далі. Я створила ось такий візерунок, і в такому форматі він виглядає ось так. Ось такий ажурний цікавий візерунок. Якщо в'язати його саме за цією схемою, але я ж ніколи не зупиняюсь на одному варіанті, і тому я спробувала відзеркалити цей візерунок, тобто розбити його на дві частини. Він мені подобається і в такому форматі, теж дуже нескладний візерунок. Ми з вами в цьому переконаємось, коли почнемо в'язати. А ось відзеркалений візерунок. Ось ця половинка, яку я пров'язувала перший раз, потім я візерунок відзеркалила, в мене вийшов рапорт на 18 петель. І вийшов ось такий візерунок. Це два рапорти, тільки відзеркалені один від одного. І ось так це виглядає, якщо пров'язати два таких повних подвійних рапорти. І ось цей візерунок має в собі закодоване слово візерунки. І я з радістю хочу поділитися з вами цією схемою, щоб ви теж могли використовувати в своїй творчості саме наші візерунки, створені спеціально для українського простору. І сподіваюсь, що не тільки наші дівчата будуть користатися цими візерунками, а й іноземні, які іноді заглядають на наші канали. І нехай вони знають, що у нас теж є чим здивувати і порадувати майстринь. І так, схема візерунку. 9 або 18 петель. Можете пров'язувати, повторюючи тільки один рапорт, такий або такий, або обидва разом. Лицьові петлі, накид, дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо, дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво, 4 петлі пров'язані разом з нахилом вліво, з нахилом вправо, 3 петлі разом з нахилом вправо, з нахилом вліво. Виворотні ряди в'яжуться за малюнком. Тобто, всі петлі в'яжуться виворотніми, крім тих петель, що ми пров'язуємо подвійні або потрійні накиди. Це ми з вами зараз розберемо. Для зразка я набрала 20 петель, тобто ми з вами пров'яжемо один повний рапорт. І один рапорт я пров'язала. Це в мене ось така залишки ось такої пряжі, нібито 100% вовна. Це дуже старі залишки пряжі. Ось так виглядає моточок. І спиці 2,5. Перший ряд візерунку. Першу петлю знімаємо, лицьова петля, накид, дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо, одна лицьова петля, накид, дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо, дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво, накид, лицьова петля. Це один напіврапорт. Я спеціально пров'язала вже один рапорт, щоб ви бачили, де які петлі будуть, запам'ятовували, де які петлі будуть пров'язуватись. Тому що, якщо ви знаєте вже, що над накидами будуть лицеві петлі, ви потім не заплутаєтесь. Можете повісити маркер, який буде відділяти рапорти і напіврапорти, і тоді, після пров'язування декількох рапортів, вам буде легше його запам'ятати.
І другий віддзеркалений напіврапорт. Лицьова петля, накид, дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво, дві петлі разом з нахилом вправо. Накид, лицьова петля, дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво, накид, лицьова петля і кромкова. Виворотній ряд ми пров'язуємо виворотніми петлями. Це завжди візерунок спрощує. Наступний ряд. Дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо, дві лицеві петлі, накид, дві петлі разом з нахилом вправо, подвійний накид, два накиди, дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво, лицьова петля. Далі віддзеркалюємо другий напіврапорт. Лицьова петля, дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо, подвійний накид, дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво, накид, дві лицеві петлі і дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво. Кромкова. Як бачите, нічого складного у цьому візерунку немає. Ажурний візерунок – це не завжди складно і незрозуміло, а іноді дуже цікаво, і можна з ним вигадати дуже-дуже багато всяких різних речей, палантинів, ажурних вставок на кофтинки і так далі. Третій лицьовий ряд. Три лицьові петлі, дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо, накид, 4 лицьові петлі, І далі 4 лицеві петлі, накид, 2 петлі разом пров'язані з нахилом вліво. Виворотній ряд, виворотні петлі. В залежності від того, на якій пряжі ви будете в'язати цей візерунок, він може бути більш ажурним, менш ажурним. Можна прикрасити павутинку. Він в'яжеться легко на будь-якій пряжі. Тут нічого складного, ні переплетень ніяких немає, крім пров'язування 3 або 4 петель разом, більших складностей тут немає. Наступний ряд. Кромкову знімаємо, 2 лицеві петлі, 2 петлі разом пров'язані з нахилом вправо, накид, 5 лицевих петель. І далі 5 лицевих петель. Бачите, тут по малюнку видно, де у нас повинні бути накиди і де скорочуються петлі в будь-який бік. Ми пров'язали 10 лицевих петель, накид, 2 петлі разом пров'язані з нахилом вліво, 2 лицеві петлі, кромкова. Виворотній ряд. Наступний ряд. Ось так виходить наш ажур. 4 лицевих петлі, 3 накиди, 1, 2, 3. Далі 4 петлі нам треба пров'язати разом. Я знімаю 2 перші петлі, пров'язую 2 петлі разом з нахилом вліво. Перекидаю третю петлю і четверту. Ось так. Так зручніше.
Дві лицевих петлі. Ну, тобто одна петля – це напіврапорт, і ще одна петля. Далі 4 петлі разом пров'язані з нахилом вправо. Для цього я 4 петлі перегортаю, тому що в мене бабусині петлі, мені треба, щоб вони дивилися в інший бік. Теж пров'язую спочатку разом дві петлі, повертаю петлю на спицю, перекидаю третю петлю і четверту. І знімаю петлю ось так. 3 накиди, 4 лицеві петлі. У виворотньому рядку оці наші накиди ми пров'язуємо виворотня, лицьова, виворотня. Будьте тут уважними, щоб накиди у вас <laughs> нікуди не спустились, особливо, якщо у вас ниточка така ковзає по спицям. Наступний ряд. Одна лицьова петля. Далі 3 петлі разом пров'язані з нахилом вправо. Я знов перегортаю петлі, пров'язую спочатку 2 петлі разом, повертаю петлю на спицю і перекидаю третю, знімаю. 2 накиди, 5 лицьових петель. Тобто ми лицьовими петлями пров'язуємо накиди попереднього ряду, а перед ними ми зробили накиди. У зеркальному відображенні буде все навпаки. Пров'язуємо 5 лицьових петель. І коли закінчилися наші накиди попереднього ряду, ми робимо 2 накиди і пров'язуємо 3 петлі разом з нахилом уліво. Лицьова петля. Знов у виворотньому рядку пров'язуємо подвійний накид виворотня лицьова або лицьова виворотня, якщо вам так зручніше. Це ви пров'язуєте так, як вам зручно. Ось так. Наступний ряд повністю лицьові петлі. Пров'язуємо весь ряд лицьовими петлями, а виворотні виворотніми.
Все дуже просто, я намагалась не ускладнювати візерунок, тому що ажури люблять не всі, саме з причини того, що з ними потрібно постійно бути уважними. Але тут нічого складного і надзвичайного немає. Наступний ряд. 4 лицевих петлі, 2 накиди, 3 петлі разом пров'язані з нахилом вліво, 2 лицьових, далі віддзеркалюємо 2 лицьових, 3 петлі разом пров'язані з нахилом вправо, ось так, 2 накиди і 4 лицеві петлі. Пров'язуємо виворотній ряд. Дуже цікаво виглядає цей візерунок на цій пряжі з кольоровими вкрапленнями. Мені дуже подобається така пряжа. Я люблю і секційного окрашення, а це просто така пряжа з родзиночкою. І не забиває візерунок, і візерунок не забиває ось ці вкраплення. І ще один ряд у нас залишився. Кромкову знімаємо, накид, 2 петлі разом з нахилом вліво, 5 лицьових петель, 2 петлі разом з нахилом вліво, накид, далі друга частина рапорту, тобто знов накид, 2 петлі разом пров'язані з нахилом вправо, 5 лицьових петель, 2 петлі разом з нахилом вліво, накид, кромкова петля. І в'яжемо виворотній ряд виворотніми петлями.
Ось ми пров'язали ще один рапорт нашого візерунку. Подивіться, як він виглядає. Це повний рапорт візерунку, тобто повний рапорт. І якщо в'язати так, то так будуть виглядати два ось таких повних рапорта. А якщо ви будете в'язати тільки один рапорт і постійно його повторювати, той, який на 9 петель, то у вас буде виходити ось такий візерунок. Вони схожі, але є різниця в симетрії. Якщо ви більш любите візерунки логічні, симетричні, то, мені здається, вам сподобається цей варіант. Ось так він виглядає на більш товстій пряжі. Обирайте той варіант, який вам до вподоби. Сподіваюсь, вам було цікаво. Створюйте свої візерунки, свої майстер-класи. Приєднуйтесь до візерунків UA. Всім легких петельок. Побачимось!